Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку у віршах «Червона шапочка» Ірини Сонечко. На околиці села мама з донькою жила, милою, гарненькою, дуже чепурненькою, звали доньку Лапочку всі Червона шапочка. Якось матінка на свято пиріжків спекла багато. Любу доньку попросила, до бабусі б ти сходила, хай поласує як слід пиріжками на обід. Кошик дівчинка взяла, стежкою повз ліс пішла. Раптом вийшов вовк із хащі, посміхнувся на всю пащу. Каже вовк: "Куди йдеш? Що у кошику несеш?" Страху дівчинка не мала. Вовку голосно сказала: "До бабусі йду на свято, пиріжками частувати". Вовк запитує швиденько: "Ну, а де живе старенька?" Вказує дівча рукою: "Он, хатина за рікою". Вовк потому попрощався і до бабусі в дім подався. Біг вовчиська з усіх ніг, обігнать малу він зміг. Дім бабусин відшукав, стукати у двері став. "Хто там?" – мовила старенька. Вовк відказує тоненько: "Це онученька твоя принесла гостинець я. Тож заходь, мерщій, онучко, двері лиш смикни за ручку". Тут в один швидкий стрибок в дім заскочив сірий вовк. Навіть оком не моргнув, бідну бабцю проковтнув. Не чекаючи ні трішки, умостився вовк у ліжко, окуляри бабці взяг, ковдру високо натяг. І, вдоволений усім, каже: "Скоро і внучку з'їм". Ну а дівчинка помалу йшла і пісеньку співала. Врешті-решт прийшла до хати, стала стукати, гукати. Вовк хитрити знову став. "Хто там?" – тонко запитав. "Це онученька твоя принесла гостинець я", – каже вовк. "Заходь, онучко, двері лиш смикни за ручку". Внучка двері відчиняє і здивовано питає: "Ти, бабусю, хвора, може? Щось на себе ти не схожа. Нащо в тебе, бабцю, слухай, отакі великі вуха?" Буркнув вовк. "Та як це нащо? Щоби чути було краще". "Нащо в тебе, знати хочу, отакі великі очі?" Буркнув вовк. "Та як це нащо? Щоби видно було краще". "А чому, бабуня люба, величезні в тебе зуби?" Став вовчисько реготати. "Щоб таких, як ти, ковтати". Навіть оком не моргнув, вмить дівчатко проковтнув.
Тут повз хату йшов лісник і почув із вікон крик. Зазирнув лісник у дім і побачив вовка в нім. Вмить вовчиська він схопив, пащу вовку розтулив, бабцю й дівчинку дістав, сіроманця ж геть прогнав. Бабця з внучкою зраділи, швидше чаю заварили, пригостили лісника, лісника-рятівника. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, як називається казочка, яку ви прослухали? Як звали дівчинку? Куди йшла дівчинка? Кого вона зустріла в лісі? Як закінчилась казочка?